Вітаю тебе, моє сонечко. Вітаю тебе, моя подружка, моя друженька. Вітаю, вітаю, вітаю. І навіть не знаю, з чого почати. Почну. По-перше, запрошую тебе на влог. Нарешті в мене з'явилося трошечки вільного часу для того, щоб змонтувати якось. Ну, це, так знаєш, сказала гучно змонтувати, зліпити якогось влога і трошечки тобі дещо показати. Раптом тобі це буде цікаво, чи просто хочу запросити тебе в подорож зі мною у відрядження. Тобто ти складеш мені компанію, приємну компанію. Я сподіваюся, що тобі також буде не дуже сумно в компанії з Шопотихою. Ну, оскільки ми з тобою знаходимося в аеропорту, нам треба зачекинитися. Але ми зробимо краще, оскільки у мене дуже маленький такий чемоданчик, взагалі невеличкий я брала, тому мені не треба здавати його в багаж. Він важив 6 кілограмів, це я тобі показую. Ну, що я можу ще познімати? Є люди, яким, до речі, цікаво роздивлятися такі, знаєш, туалети в аеропортах, в різних там шопінг-молах, в торгових центрах. Так, є такі люди. Ну, може, ти, хто зна, може, ти одна з них, один з них, і тобі також цікаво подивитися в різних аеропортах і дещо як виглядають там громадські там туалети і дещо. А також дизайни, які і що де знаходиться, хто зна. Так от, багаж ми з тобою не здаємо, він у нас маленький, не важкий, 6 кілограмів важить. А все ото барахло, що саме-саме необхідне я брала, я взагалі не люблю, то знаєш, коли кудись їду, І це не важливо, чи відрядження, чи відпочинок. Ніколи з собою, то знаєш, як деякі дівчата роблять там 12 пар кросівок, 12 там пар, ну я утрирую, звісно, сміюся, там якихось мьошт, щось на вихід, щось туди, щось сюди. Я оце ото не люблю туди-сюди ото все таскати. Мені треба, ну, взагалі всюди є лондрі, вірно? Там, щоб випрати все, а так, щоб маленьке все склав, і щоб це було таке більш-менш капсульне, щоб воно поєднувалося одне з одним там, і було зручно. А зручність – це саме-саме класне, не так, що ти там, знаєш, як ото не речі тобі слугують, а ти служиш речам, там їх таскаєш, воно і нахер таке не треба. Та й щодо людей, в людях я також ціную більше за все легкість на підйом і ну, таку мобільність і, як то сказати, кмітливість. От. Щоб людина така була досить рухлива, якщо ми вирішили, наприклад, о, завтра там летимо туди чи їдемо сюди, і людина отак от швиденько, о, окей, і вже ми купили там білети, все забронювали. Так само і з відрядженням, не тільки там з подорожами разом, а саме і з відрядженням. Я <clears throat> так вийшло, що я насправді не знала, що воно так ото так прийдеться. І мене буквально поставили перед фактом, сказали, що ти маєш вилетіти. І це було так зненацько. І ти маєш вилетіти, у тебе є дві доби. Дві доби. І ти все маєш вирішити. Окей, добре. То чому би ні? Все це було так неочікувано. Ой, я навіть не знаю, як ото, з чого почати розповідати. Ну, щоб ото, знаєш, не грузити тебе історією такою. Просто звернулася до однієї людини, одна людина звернулася до іншої. Це з тими людьми, з якими дуже-дуже-дуже-дуже давно не спілкувалися, тобто ще до того мракобісся. От, після мракобісся взагалі не спілкувалися, і раптом просто написала однієї людини, одна людина: гей, малий скаже малому, а малий малому скаже, а малий малому скаже, хай малий теля прив'яже, ну щось таке. І мені відписується друга людина, з якою я колись давно працювала, і каже: ну, а що ти зараз робиш? Ну, те і те, ну, те і те. От, і отак от побалакали, потім підключилася ще одна людина, яка там з минулого, і ми от переписувалися, поспілкувалися і вирішили, що треба щось вирішувати. А для того, щоб вирішувати, нам треба зустрітися, все обговорити, обсудити і побачити те, що, як і коли. От я тобі, звісно, потім Все розповім і навіть, може, відоса окремого зніму. Але зараз не про те. Тому що зараз я просто шукаю якесь мільне, не мільне, а якесь таке нормальне містечко, де б можна було сісти, тихе містечко, випити каву і щось поснідати, чи пообідати, чи поланчувати, чи повечеряти. Тому що я так бігом-бігом-бігом збиралася, і це ж не те, що там тобі сказали, у тебе є 2 доби, тобі треба те забронювати, се забронювати, погоду подивитися, білети купити, тобто все якось там бігом-бігом-бігом організувати. А малих пристроїти до подружки, там, щоб вона з ними трошечки посиділа, поки я буду відсутня, а це, ну, десь тиждень, скажімо так. А що до малих, за малих своїх дітей, песиків, я от знаю, що вони в надійних руцях, що там у подруги ще свій песик є, і все буде нормально, вони не будуть голодні, вони будуть доглянуті, і дубки у них будуть чисті, я все це розумію. Але все одно, ну, стрьомно, ну що ти хочеш? Це все ж таки, знаєш, пухнасті діти, хутряні діти, і як не крути, не верти, ну, це як твоя вже родина. Це не може зрозуміти тільки людина, у котрої, як то кажуть, не котьонка, не ребьонка, ніколи в житті там, знаєш, не песика, нічого такого не було. От така, ну, людина не зрозуміє. А хто має, той, звісно, добре може зрозуміти, про що я розповідаю. І як би там така загружена, завантажена роботою, зустрічами не була, ти все одно постійно це згадуєш, постійно переживаєш, пишеш, написуєш, просиш, щоб тобі якесь відео з малими зняли, прислали, щоб тобі зняли там якісь фотографії не робили, тобто що вони в реальному часі, щоб перевірити, що твої діти, песико діти роблять. Не можу точно сказати, скільки я там кругів наматувала, точніше ні, кругів не наматувала, просто там такий оцей поверх, да, третій, здається, чи четвертий, де оце ресторани, кафешки, він такий довгий, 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 такий тягнучка. І там просто як ото їдеш по тому коридору, погуляєш по тому аеропорту, там всюди ті жральні, жральні, ну, здебільшого це корейська, японська, китайська, в'єтнамська їжа. Із вестів там тут майже нічого немає. До речі, Старбакса в аеропорту також немає. От. Є тільки оце сінабони я там знайшла, ну вони такі от чисто заточені, так, сінабон, чисто вони заточені під місцевий смак.
А що таке місцевий смак? А це означає, що має бути дуже багато крему, дуже багато і цукру, і от, ну, щоб воно був ярко виражений такий смак, який би навіть аромат такий, щоб в носа тобі бив. Ну, тому що якщо от ця країна, де люди їдять саме гостро, дуже гостро, дуже ферментовано, дуже таку специфічну за ароматом їжу, то відповідно і для них їжа вестів буде такою прісною здаватися. І для того, щоб вона їм заходила і була більш смачною, то треба щось підсилювати. Тому що, ну, рецептори вже перцем, і вони люблять гарячу їжу, і таку дуже перечну, то звісно, що вже рецептори такі, ну, не є чутливою до смаків, які не занадто є вираженими. Ну, як на мене, сінабон непоганий. Я взяла класичний, тому що я не люблю, то, знаєш, всякі збочення, як ото починають там, а тут люблять, знаєш, збочення, таке як чипси з медом, там тощо, все таке, морозиво з квасолею і кукурудзою. От, ну, це для них норма, це нормальна їжа, але, як на мене, для людини, яка має вже звикнути, бо <laughs> більше 10 років живе в Азії, все ж таки якось так, ну, трошечки, ну, я так, не то, що старовір, просто, ну, от мені подобається класичне. Не скажу, що я прям повністю була задоволена, хоча кава була досить смачна, непогана, віддати должне. А по самому дьютіку я не шарилась, тому нічого, звісно, і не знімала. А якось мені, чесно кажучи, я ото не любитель. І ніколи, до речі, не була любителем таким. Ні, пиздю. Іноді бувало таке, що там помади, оці парфюми, духи, годинники на руку, окуляри, ну таке всяке то непотріб. Ну, зараз, по-перше, воно не по грошам, знаєш, гроші ляшку не жгуть, щоб їх ото витрачати на всяке. От, і зараз я вже така навчена більше щось купляти не спонтанно, а тоді, коли дійсно щось там закінчилося, мені треба, наприклад, там парфюм, да, закінчився і мені треба.
Ну, або складаю там список, що мені дійсно потреба, щоб ото не розтринькувати на всяку їбалу гроші. Ще такий момент, друженька, подружка. Саме з цим аеропортом у мене пов'язані дуже погані спогади. Дуже погані спогади. Я не люблю, дійсно не люблю цей аеропорт. Але вже якось воно намагаюся не концентрувати на цьому увагу. Це було, до речі, самі такі неприємні моменти пов'язані знову, коли повертаємося в часи мракобісся. Ой, ну, <laughs> я якось окремо розповім. Це дійсно історія, яка вартує фільмів жахів або якогось екшену і мелодрами в цілому. От, ну, зараз вже немає ніякого і натяку на ці часи, окрім де-не-де такі стікери трапляються, які, можливо, забули зняти, я так думаю. Також мені здається, що, ну, не те, що здається, а так воно насправді, мабуть, і було, що під час цього маразму найстрашніші і найсуворіші карантини і правила були створені саме в країнах Азії. І най-най-най-най-най гірше переживали саме, ну, карантинні оці часи, і оце все саме азіатські люди. Було дуже багато суїцидів, їх і так в країнах Азії багато, особливо там, де 4 сезони. Корея одна з перших країн займає місце по суїцидам, Японія. І в ті важкі часи дуже-дуже багато людей скоротили собі віку. І серед них молоді люди, студенти, практично люди, ну, якщо чесно, люди різного віку. От просто не впоралися, бо то було дуже важко. Дуже важко. У мене, як кажуть, посттравматичний синдром з тих часів залишився. Я, ну, як сказати, проработала, не проработала, <laughs> пропрацювала, не пропрацювала цю травму. Але, як і інші люди, яким ті часи, яких ті часи так конкретно вдарили і по кишені, і нагнули раком, і хто втратив свій бізнес, справу свою, то Знову і знову до цього повертається, та й не тільки, і взагалі багато чого відбулося. Тому я вважаю, що Третя світова, вона почалася саме наприкінці, в осені 2019 року. Я пам'ятаю, в той час жила, здається, у мене був 43-й поверх, на 43-му поверсі я жила. І благо в мене балкон, тераса виходили з видом на океан. От, і це якось рятувало. І Фрідочка була зі мною, якось рятувала. Я тоді, до речі, і взяла Фріду, купила Фріду маленьку. А їй тоді біля 2 місяців було. От. І я пам'ятаю, коли було дивно, для мене дуже було дивно, коли закрили море. Не те, що там громадські пляжі оці, знаєш, де люди збираються, загоряють, а просто закрили повністю море, закрили все, тобто нікуди не було вийти. І тоді моя знайома, ми не спілкуємося зараз, писала, от здається, ну як це можна відібрати у людини природу? Тим більше не те, що там люди скопичувалися, бігли б туди. Деякі робили хитрощі і попадалися на штрафи, і в поліцію, коли, наприклад, людинка виходила вночі, перелазила через ті всі стікери, через ті всі стрічки, які було натягнуто. Одна самісінька людинка або там з родиною прийшли, там папа, мама і двоє діточок, поплавали, да, там трошечки, посиділи на бережку і їх виловлювали. Так от знайома писала тоді і дивувалася, Боже, як багато моря, от уяви, як забрати у людини море, або ліс, або природу. А як виявилося, що можна було. Ой, це я така зайобана, зайобана, і дуже хочу насправді тоді, ну, хотіла спати, але... І ось друженька подружка нарешті на борту, нарешті сіла, як завжди з пригодами, тому що коли персонал бачить український паспорт, у них дуже-дуже відразу багато питань, у них такі, а вони нервують, у них великі очі стають. Я тобі потім розповім, що вони питають і чому так відбувається. Тут нічого особливого, просто самольотна хавка і несмачна самольотна кава. Так, кицюнечка, друженька, подружка, я тебе обіймаю міцно-міцно, цьомаю і обов'язково зустрінемося з тобою в наступному відосі.